Так вже є трансляція в YouTube.
Все, ми в ефірі.
Ага, добре.
Все, в ефірі.
Усім доброго дня. Починаємо засідання постійної комісії ЖКХ та дорожнього господарства. Так, хто у нас перший доповідач? Пан Грицай, як завжди, слухаємо вас уважно.
Да. Дякую. Да. Всім добрий день. Значить, розповідаю. У нас перше рішення – це про внесення змін до рішення міської ради від 30.03.2016 номер 18/5 про затвердження програми реформування та розвитку житлового господарства міста Дніпра на 20-24 роки зі змінами. В цьому рішенні ми внесли значить, ще одну строку – це покос трави, адже багато жалоб від мешканців нашого міста поступає. І тому це тільки поки строчка в програмі, це без грошей, але щоб вона була на всякий пожарний случай. Це.
Так, може, якісь питання є до пана Грицая? Немає? Тоді ставлю на голосування. Хто за це, прошу підтримати. Дякую. Наступне рішення.
Так, наступне рішення про затвердження змін до рішення міської ради від 21.12.2016 33/17 про затвердження положень по департаменту житлового господарства міської ради. Там на останніх страницях була порівняльна таблиця і, значить, у нас дещо додається нова функція. Це організація роботи комісії щодо обстеження стану житлових будинків, гуртожитків, квартир, житлових приміщень, гуртожитків та нежитлових приміщень з метою встановлення їх придатності для проживання і підготовку проєктів рішень виконавчого комітету міської ради щодо затвердження актів про придатність, непридатність житлових будинків, гуртожитків, квартир, житлових приміщень, гуртожитків та нежитлових приміщень для проживання та у разі необхідності списків сімей, що підлягають переселенню у зв'язку з визначенням об'єктів житлового фонду непридатним для проживання.
Це пов'язано з прильотами, мабуть.
Дивіться, це не тільки з прильотами в місті, просто я хочу пояснити, в місті багато є будинків, які, скажімо так, построєні ще при царі Гороху, і как би, вони вже, значить, по факту є аварійними. Крім того, є більш нові будинки, які теж в результаті различних причин предыдущих власників, які передали потім нам ці будинки, там не дуже гарна експлуатація, опять же, цими власниками. І у нас є, ну, як приклад, чому ми дуже бились за цю функцію і просили нам її додати. У нас є один гражданин, атошник, і, значить, він зараз продовжує воювати і проживає в будинку, значить, він, ну, как би він не проживає так, що воює, а його сім'я проживає.
Це багатоквартирний будинок, в якому на другому поверху ніхто не проживає, на третьому поверху ніхто не проживає, на четвертому поверху ніхто не проживає. І у нього одна сім'я живе на першому поверсі в цьому будинку. А по факту він є аварійним. І значить, його можна по всім критеріям, у нас є висновок експерта, признати цей будинок аварійним. Для того, как би, ми і хочемо, щоб, тому що декілька разів вже мінялись положення различних департаментів, і, значить, і вони, так сказати, брали цю функцію, а в итоге людина, як отримала житло, так і продовжує жити в цьому аварійному будинку. Хочемо довести до логічного кінця, щоб признати цей будинок аварійним.
Так.
Ну, а є питання, цих мешканців ви куди розселяєте? Чи як?
Дивіться, да, я понял вас. Диви, це не наш був будинок изначально, нам його передали. Там другий поверх, третій поверх – це приватна власність, і тому треба.
А де знаходиться цей конкретний будинок? Який це адрес?
Це, я що не помиляю, це Любарського 90, це індустріальний район.
Це АНД район.
Чи АНД, да.
Да, кажіть, ми слухаємо вас.
Да, ну вот, как бы,
Ні, Василь Петрович задав вам питання, куди будуть дівати цих мешканців?
так.
Мешканців куди ви, Влад?
Там одна квартира, одна проживає, одна людина.
Ну, добре.
Ну добре, куди їх?
Враховуючи те, що він атошник, він має право отримати від держави компенсацію від держави, да, на приобретення жилья, якщо він проживає в аварійному будинку.
А від держави?
Хай получить.
Тобто ми атошника на двір, так? А потім він жде, коли держава йому відшкодує чи дасть нове житло, так?
Давайте.
Ні, Василь Петрович, я наскільки розумію, що ми даємо йому можливість отримати гроші на те, щоб придбати собі нове житло.
Да. Так.
А яка там
І ніхто нікого не буде виганяти з жилья, поки він не получить цю компенсацію та не купить собі нове житло.
Так, тобто ми офіційно признаємо цей будинок аварійним, і він має право отримати компенсацію від держави, так?
Так.
Аварійний, держава повинна виплатити кошти за якесь там жилье, так?
Да.
Добре, дякую, дякую.
Так, ще є запитання? Немає, тоді ставлю на голосування, прошу підтримати.
Дякую. Наступне.
Наступне про внесення змін до рішення міської ради від 21.12.2016 року. Стоп, це ми прийняли. Так, далі.
Це вже було.
Так. Про внесення змін до рішення міської ради від 28.07.2021 року 100/9 про регулювання питань теплопостачання у місті Дніпрі. Значить, там є також порівняльна таблиця. Що тут змінилось? У нас було два рішення, значить, про відключення будинків від централізованого опалення. Значить, і там по цим двом рішенням людям давалось 3 роки на те, щоб вони зробили собі індивідуальне опалення. І міська рада брала на себе обов'язки по компенсації тих витрат, які понесли люди в результаті, значить, виконання цих робіт. Значить, там просто в першому рішенні там було прописано тільки інваліди, а в другому рішенні всі другі, а адреси різні. І тому ми всі ці рішення об'єднали і всі ці адреси об'єднали для того, щоб люди отримали компенсацію усі, і інваліди, і обичні мешканці, значить, ті, які, значить, зробили собі таке індивідуальне опалення по цим адресам, де буде відмикатися централізоване опалення. Все.
Так, є запитання? Нема, тоді ставлю на голосування. Прошу підтримати це рішення.
Да, і ми ж просимо від вас там ще, по-моєму, у нас є вже Антон, по-моєму, Андрій.
Вже є.
Так, як член комісії.
Сергій Анатолійович, член комісії, так.
Так.
Так, дякую.
Що?
Ми запропонували Сергія Анатолійовича до члена комісії.
Так.
Так.
А, давай, да, я за, я за.
Будуть членом комісії.
Да, добре.
Давайте наступне запитання.
Так. Наступне. Про надання дозволу на зміну умов договору найму житлового приміщення квартири 347 за адресою Запорізьке шосе 60.
Так, у нас є кілька таких рішень, це померли наймачі, так?
Да, так.
Якщо я не ошибаюсь, їх 7, 9, 7.
9.
Пакетом, так.
Ну так давайте ми порахуємо, скільки цих рішень.
Так. Так.
Пане Владиславе, скільки у вас рішень?
9 рішень.
9 рішень. Шановні депутати, я пропоную ці 9 рішень голосувати пакетом. Хто за це, прошу.
Дякую. Зачитуйте.
Так, квартира 347. Замість Запорізьке шосе 60. Замість померлого наймача Іващенка Сергія Євгеновича визначити основним наймачем дружини Іващенко Валентину Васильівну. Далі, значить, квартира 113, бульвар Слави 6. Замість померлого наймача Савінової Олени Віталіївни визначити основним наймачем сестру Савінову Ірину Віталіївну. Складом сім'ї 3 особи. Квартира 16, вулиця Терещенська, будинок 23. Замість померлого наймача Федоренко Марфи Микитівни визначити основним наймачем невістку Федоренко Валентину Миколаївну складом сім'ї 3 особи. Квартира 8 за адресою Степана Бандери, будинок 8. Замість померлого наймача Омельченка Ірини Михайлівни визначити основним наймачем дочку Омельченка Юлію Анатоліївну складом сім'ї 3 особи. Квартира 95 за адресою Тополь 3, будинок 51, корпус 3. Замість померлого наймача Науменка Володимира Івановича визначити основним наймачем сина Науменка Сергія Володимировича. Квартира 86 за адресою Березінська, 25. Замість померлого наймача Білоусової Любові Вікторовни визначити основним наймачем сина Білоусова Олександра Вікторовича. Квартира 531, Мира 18. Замість померлого наймача Басан Раїси Тимофіївни визначити основним наймачем онуку Федотову Марину Євгенівну складом сім'ї 2 особи. Квартира 67, Калинова 106. Так, замість померлого наймача Усової Світлани Павлівни визначити основним наймачем сина Усова Євгенія Анатолійовича складом сім'ї 3 особи. Квартира 53 за адресою Січових Стрільців 88. А саме замість померлого наймача Балазанова Євгенія Федоровича визначити основним наймачем доньку Балазанову Оксану Євгенівну. Все.
Добре, пропоную надати дозвіл на зміну умов договорів найму. Хто за це? Прошу голосувати. Дякую. Наступне рішення.
Наступне. Про затвердження протоколу засідання комісії при виконавчому комітеті міської ради житлових питань від 19.05.23 0523-1. Це затвердження протоколу комісії і тут
Так, а ми протокол комісії від 19.05 ми вже його затверджували.
19-го, наверное, додаток якийсь про виключення з числа службових житлових приміщень квартири 62, я не знаю, затверджував?
Ми це вже затверджували. Це комісія, яка була
Так?
Давайте ми відкладемо це. Ліля, ти можеш подивитися?
Так, я зараз подивлюся.
А давайте наступне, а ми зараз Ліля подивиться.
Да.
Якщо затверджувати, ми будемо голосувати.
Да, це може дивитися. І так, слідуюче тоді. Про передачу власність житлового приміщення 251 гуртожитку за адресою проспект Слобожанський, будинок
А це приватизація, у нас теж їх там.
3 рішення.
Скільки?
3. 3.
Ну, давайте тоді по одному, давайте.
Значить, гуртожитку Слобожанський 67, приміщення 251, гражданка Зюсь.
Так. Ставлю на голосування, якщо не заперечуєте. Дякую. Наступне.
Про передачу власність житлового приміщення 28 у гуртожитку за адресою Каспійська, будинок 16, Гливінський.
Пропоную голосувати, хто за це. Дякую. Лілія, я не бачу, я бачу тільки Васю, Антона.
А ще раз, будь ласка, я Антон.
Я тут.
Так, є, усі є.
Добре.
Сергій Анатолійович, я знайшла затвердження протоколу засідання 04/23-1. Це був протокол 22.05, так.
Це адреса.
А це 19.05.
Добре. Добре, тоді проголосуємо. Ну, давайте зачитуйте ще рішення по приватизації.
Угу.
Так, і значить, приміщення 27 у гуртожитку за адресою Каспійська, будинок 16, Глівінському. Де?
Ставлю на голосування. Хто за це? Дякую. Так, давайте по комісії.
Про затвердження протоколу засідання комісії при виконавчому комітеті міської ради житлових питань від 19.05.23 05/23-1. Ну, так, буду зачитувати адреси тоді. Про виключення службових житлових...
Ні, давайте ми протокол в цілому затверджуємо. Я думаю, шановні депутати не будуть заперечувати. Ставлю на голосування. Хто за це? Дякую.
Все. Дякую. Так, і ще, значить, про прийняття в комунальну власність Дніпровської міської територіальної громади квартири 71 за адресою Біляєва, будинок 8А, придбаної головним управлінням Національної гвардії України.
Нема запитань? Тоді голосуємо. Хто за це? Добре.
Все, у мене все, дякую.
До побачення, гарного дня.
Дякую. Да, побачення.
Радий були вас чути і бачити.
Да, ми я теж, да.
Так, Олексій Самілик.
Доброго дня всім.
Доброго.
Так, можна. Да. Департаментом благоустрою та інфраструктури підготовлено ряд проєктів рішень міської ради та виконкому. Просимо розглянути та підтримати. Згідно порядку денного, пункт 2.2 про внесення змін до програми реформування та розвитку комунального господарства міста Дніпра на 2020-2024 роки. Ну, зміни тут визвані тим, що Враховуючи можливості бюджету, збільшуємо планові показники по утриманню вулично-шляхової мережі, поточний ремонт зовнішнього освітлення, поточний ремонт утримання зелених насаджень, утримання малих форм і по інспекції з благоустрою, послуги з відновлення об'єктів та елементів благоустрою на території Дніпра. Ну, на загальну суму так, десь на 130, близько 130 мільйонів гривень. Ну, тут можу розказати, скільки було, скільки стало по кожному підпункту.
Ні, не треба.
Чи ви бачите? Не треба, є, да?
Шановні колеги, не треба?
Ні.
Не треба. Тоді давайте проголосуємо, хто за це. Ну, давайте голосуємо. Дякую. Наступне рішення.
Дякую. 3.1. Про надання дозволу на безоплатну передачу матеріальних цінностей з комунальної власності Дніпровської міської територіальної громади у державну власність на користь двох військових частин, плити, споруди модульні залізобетонні. Просимо підтримати.
Ставлю на голосування, хто за це. Дякую. Наступне.
3.2. Про надання згоди на прийняття в комунальну власність Дніпровської міської територіальної громади зовнішніх мереж водопостачання по Адмірала Макарова 96, побудованих у 2022 році. Водоканалом питання відпрацьовано, готові прийняти.
Тоді давайте голосувати, хто за це. Дякую. Наступне рішення.
Дякуємо. 3.3. Про внесення змін до рішення міської ради від 20.10.2021 номер 28/11 про надання дозволу комунальним підприємствам на передачу на баланс КП «Дирекція території об'єктів рекреації Дніпровської міської ради елементів благоустрою об'єкта реконструкція скверу та спортивно-ігрових майданчиків на Західному на ділянці від вулиці Данила Галицького до вулиці Ближньої в місті Дніпрі. Ці зміни, це тут все пов'язано з фонтаном на житловому масиві Західний. І так як ліквідовується підприємство АБУ, ну, адміністративне архітектурно-будівельне управління, де були фонтани, а будуть в водоканалі, просто в пункті 1 рішення виключаємо слова комунальному підприємству, цьому адміністративно-архітектурному управлінню, що йому не буде передаватися цей фонтан. Все.
Ставлю на голосування. Давайте проголосуємо. Фонтани, це важно.
Пане Василю, вас не бачу. Проголосуйте, будь ласка.
Хто?
Василь Петрович, ви за?
Дякую, дякую.
Дякую. 3.4 по цьому ж фонтану про передачу з балансу КП адміністративно-архітектурно-будівельне управління на баланс КП Дніпроводоканал фонтана на Західному. Там ми його виключили, це АБУ, а фонтан передаємо в Дніпроводоканал. Просимо підтримати.
Ставлю на голосування. Хто за це рішення?
Дякую. Наступне.
3.5. Про надання дозволу на прийняття в комунальну власність Дніпровської міської територіальної громади елементів, встановлених у модульних захисних спорудах. Тут по підприємствах в додатках розписано, кому що, якому підприємству, що УРЕА там, урни, двері,
Є запитання?
Ну добре. Нема.
транспортну інфраструктуру.
Нема. Ставлю на голосування. Давайте. Урни, двері.
Дякую. 3.6. Про надання дозволу на передачу з балансу Департаменту благоустрою та інфраструктури Дніпровської міської ради на баланс комунальних підприємств майна. Тоже захисні модульні залізобетонні споруди, які стоять.
Добре, з балансу на баланс.
Да. Це ті, що по місту стоять.
Думаю, не буде заперечень. Голосуємо. Хто за це рішення? Дякую.
Дякуємо. 3.7. Про надання дозволу на передачу з балансу Департаменту благоустрою та інфраструктури Дніпровської міської ради матеріальних цінностей. Це у нас були тут контейнера МКР-4, це БЕГи для піску, і пісок там з різних постачальників з балансу департаменту на баланс КП УРЕА. Просимо підтримати.
Ставлю на голосування. Хто за це?
Є, да? 3.8. Про надання згоди на прийняття в комунальну власність Дніпровської міської територіальної громади зовнішніх мереж водопостачання по шосе Донецькому 1Д, побудовані у 2022 році на баланс водоканалу. Просимо підтримати.
Ставлю на голосування. Хто за це? Дякую, шановні. Наступне рішення.
Дякую. По сесії усе в мене. В мене є три проекти рішень виконкому ще.
Слухаємо вас уважно.
Про встановлення тарифів на теплову енергію, її виробництво, транспортування, постачання та послуги з постачання теплової енергії акціонерне товариство «Укрзалізниця». Рядове рішення без зміни тарифу, але поновлюється кожен рік на рівні минулого року.
Давайте голосувати. Давайте за це проголосуємо. Дякую. Наступне рішення.
Є. Про погодження КП «Дніпроводоканал» коригуючого коефіцієнта за березень 2023 року.
Теж технічне рішення. Ставлю на голосування. Хто за це? Дякую.
Дякую. І останнє про надання КП «Дніпроводоканал» дозволу на виконання робіт і функцій замовника на проєктування та реконструкцію об'єкта. Вулиця Січеславська, набережна, будинок 37М у Дніпрі, будівництво кабельної лінії електропостачання.
Набережна.
Проект такий буде.
Є запитання? Нема? Голосуємо. Хто за це? Так, у вас все.
У мене все, дякую.
Дякуємо, гарного дня.
Гарно.
Вам також. Да, до побачення.
До побачення.
Так, Лілія, хто в нас наступний?
Так, департамент капітального будівництва. Марина Діброва, будь ласка.
Так, пані Марина.
Марина Павлівна, камеру і мікрофон.
Якщо технічний збій, ми можемо поки що прослухати департамент парків або
Давайте
Давайте.
інспекцію з благоустрою.
Давайте.
Хто готов?
Ніхто не готов.
Так, о.
О.
Так, парки.
Мікрофон, мікрофон, мікрофон.
Пані Анастасія, будь ласка, парки.
Анастасія, мікрофон.
Вибачте. Вибачте, доброго дня.
Все гаразд, ми слухаємо.
А ви сьогодні одна?
Так, сьогодні ж фінансових планів не треба.
Ми звикли бачити, ми звикли, що вас багато завжди.
Доброго дня. У нас одне рішення міської ради про закріплення на праві господарського відання за КП «Парк культури та відпочинку Дніпровської міської ради» об'єкта благоустрою. Це так званий сквер. Ну, ми сподіваємось, він колись буде сквер Слобожанський. На сьогодні він сквер у районі проспекта Слобожанського, будинок 65-67. У зв'язку з тим, що там була капітальний ремонт і реконструкція всієї цієї території, вона стала збільшена, було два рішення, якими ця територія була поділена якби на два, і тепер ми вже хочемо зробити це одним об'єктом, сформувати саме об'єкт благоустрою, щоб уже офіційно була назва потім надати саме цій території і упорядкувати.
Є запитання? Нема? Ставлю на голосування, хто за це рішення. Дякую. До побачення.
Дякую, до побачення.
До побачення.
Інспекція.
Доброго дня.
Доброго.
Питань благоустрою підготували 5 проєктів рішення виконавчого комітету міської ради.
Я вас прошу трохи голосніше.
Підготували 5 проєктів рішень виконавчого комітету міської ради. Просимо розглянути та підтримати. Перше, про надання дозволу на влаштування металевої огорожі із хвірткою в районі будинку номер 35 по вулиці Шолохова.
Я думаю, ніхто не буде заперечувати. Давайте голосувати, нехай ставлять огорожу. Дякую.
Так, друге, про надання дозволу на влаштування металевих огорож із воротами та хвірткою в районі будинку 7 по вулиці Юрія Савченка.
Теж ставлю на голосування, хто за це. Ну, дякую.
Так, про надання дозволу на влаштування металевих огорож із воротами та хвіртками в районі будинків номер 176, 176А та 178 по вулиці Робочій.
Ставлю на голосування, хто за це.
Заїжджати. Пожежна машина, як буду заїжджати?
Медична
А там доступ дають.
Дають доступ в якому вигляді? Ключі чи як доступ дають?
Так, ну там буде дзвіночок, я так розумію. Вони визивають і відкривають ці ворота та хвіртку.
Добре.
Це рядове рішення, ну, усі огоражуються. Нехай огоражуються.
Так, про виконання робіт із відновлення об'єктів та елементів благоустрою на території міста Дніпра. Тут ми просимо погодити виконання робіт із поточного ремонту, відновлення об'єктів та елементів благоустрою шляхом відновлення асфальтобетонного покриття, фігурних елементів мощення, бордюрів та інше. Благоустрою в районі будинку номер 13 по вулиці Володимира Великого.
Ніхто не заперечує? Ставлю на голосування. Наступне.
Так, і про внесення змін до рішення виконавчого комітету міської ради від 4.10.22 номер 864 про виконання робіт з відновлення об'єктів благоустрою в районі будинків номер 1, 9 по вулиці Батумській та в районі будинків номер 2, 26 по вулиці Далекосхідній. Тут у нас ми маємо інспекція з питань благоустрою, ще підключаємо комунальне підприємство «Благоустрій міста» Дніпровської міської ради.
А що? М?
І ще до початку виконання робіт розмістити відповідні інформації замовник, підрядник, проєктант, джерела фінансування, терміни виконання у місці проведення робіт.
Добре. Є запитання?
Нема.
А, голосуємо. Хто за це? Дякую. Так, відновили?
Все?
Дякую.
Марина Павлівна, мікрофон.
Марина відновили?
Гарного дня.
Да? Є
Так, до нас намагається приєднатися. Пані Марина, ви нас добре чуєте? Це гаразд?
Добре, доброго дня. Мене чути?
Доброго. Да, Слухаю.
Так.
Департаментом підготовили рішення виконкому про надання дозволу Департаменту капітального будівництва Дніпровської міської ради на виконання функцій замовника з проектування та проведення капітального ремонту по об'єкту капітальний ремонт елементів благоустрою, частини території та вхідної групи будівлі за адресою Гуценка, 13. Там в аварійному стані знаходяться сходи, і маломобільні групи могли туди заходити, дали доручення там капітальний ремонт.
Є запитання, шановні колеги?
Нема.
Нема, ставлю на голосування, тоді голосуємо. Дякую.
У нас більш немає.
До побачення.
До побачення. Так, що у нас порядок денний вичерпаний?
Так, ми усе розглянули.
Добре, шановні колеги, усім дякую.
Супер.
Слава Україні! До побачення.
Героям
Героям слава.
Слава, гарного дня.
Все, я була последней, а никого-то это, да, і вони це дождали.